Коліно кістьове, долоні під плечима, коліно під тазом. Видих, кругла спина. Вдих, прогнулись плечі, лопатки назад. Видих, скруглились, підкрутили таз. Вдих, прогнулись, провернули таз назад. І ще видих, вдих, видих, вдих. Останній раз видих, вдих. І видих, кругла спина. І відштовхуємось руками від килимка, собачка дивиться вниз. Штовхнули себе руками, долоньки гарно притисніть, не забувайте. Закрутіть плечі всередину, стегна всередину, п'яточки чуть-чуть назовні, шия рівна. Потягніться, якщо потрібно, підзгинайте ноги в колінях, витягуйтесь за куприком, вирівнюйте свою спинку. І коли спина залишається рівною, можете ще потягнутися п'ятками в підлогу, розтягнувши задню поверхню ніг, постійте ще вісім. Угу. Наталочка, чуть-чуть ширше руки, чуть-чуть, чуть-чуточку. Во. Хорошо, сім, шість, п'ять. Ксюша, ліва рука пальцями вперед також дивиться, не вбік. Во. І тріцепси всередину по можливості також закручуємо. І ще, Ксюша, так як ви мали велику перерву, можете відпочивати. Так як ви мали велику перерву, можете відпочивати в будь-який момент. Але сьогодні заняття не складне, я думаю, не захочеться відпочивати. Зараз ми... Що там? Крутиться голова?
Вже просто час закінчився.
В кого?
Ну, ви ж сказали, там десять, дев'ять.
Ой, так коли, коли це на щось впливало? Правою ногою, широкий крок вперед. Раз. Дев'ять, десять, все умовно. Колі... Коліно кладіть на підлогу. Таз опускайте вниз. За руками тягніться вгору, робіть вдих. Видих. Розкривайте грудну клітку. Зводимо трохи лопаточки. Ще раз вдих. Той самий рух. І тепер ми з'єднуємо долоні разом в замок. І тягнемося вниз. І стоїмо. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, Три, два, один. Обидві руки вгору, все нормально, вдих. І видих, руки перед стопою. А я кручусь туди-сюди, щоб краще було видно тим, хто в нас займається онлайн. Опускайте таз нижче, чуть-чуть проїхавшися стопою до мене ближче. Єсть, добре. І зараз ми свою праву стопу ставимо на бічну поверхню і вертаємо на підлогу. Ставимо на бічну поверхню, максимально тягнемо стегном вниз, наскільки виходить, і вертаємо десять. О, в кого там хрускає? Не болить? дев'ять. вісім. Та ні, це кульшовий клацає. Ось тут, да?
Ні, це пальці.
А, це пальці? А. шість. п'ять. Нічого, маю пройти з часом. Але не точно. Чотири. Три. Два. Один. І зараз залиште стопу на бічній поверхні. І крутимося тепер своїм тулубом, скручуємося повністю назустріч нозі. Разом з тазом трохи рух відбувається. І в інший протилежний бік. Максимально старайтеся закрутитися, наскільки виходить. Таз також рухається. Вісім, сім. Продовжуємо. Шість, п'ять. Лі, руки в ліктях підзгинаються за потреби, щоб себе заглибити ближче. Тобто лікті у вас рухливі. Руки допомагають тулубу скручуватися. Але роботу ви найбільше відчуваєте саме в кульшовому суглобі, да?
Угу.
Коліна ні в кого не болять? Якщо в когось, не дай Бог, заболить коліно, то ви одразу припиняєте робити, якщо болить коліно. Гаразд?
Погарячилась.
Да, сьогодні таке, воно трошечки будемо багато тягнутись, тому дивіться. Ставимо стопу на підлогу. <laughs> Прям так. Старайтеся опуститися нижче, наприклад, на лікті. Получиться?
Щось ми шпагати давно не робили.
Будуть, будуть. Е, Ксюш, стопу трохи вперед, вперед, на мене.
Ага.
Нехай відповзе трохи, щоб не такий гострий кут був. Ні-ні, це ви назад, а на мене, в інший бік.
Та ні, це Макс.
Це максимум.
Так.
І зараз, якщо комусь дуже тяжко, то й просто залишиться тут. Але попробуйте. Одна ручка пішла під стегно в бік, інша просто в бік. І підніміть коліво лівої ноги.
Ну, що собі.
Ви на ручки теж трошки спирайтесь. І похитайтеся вперед-назад. Вперед-назад. десять, дев'ять. Продовжуйте. вісім, сім, шість. Ну, підніміться на руки, будь ласка, зараз тут. п'ять. І стопою чуть-чуть сюди. Ідемо, ідемо. Во, во, во. Клас, молодець.
А тепер я не лягу на.
Ось так. Не лягайте тоді, хорошо, щоб коліно не, не страждало. Файно. Три. Хитаєтесь, да, вперед-назад? Два. Ви молодці. Один. Все, кладіть коліно. Ручками вертайтеся до стопи. Переступайте правою рукою за праву ногу, піднімайте ліву ногу, праву відправляйте назад. І вже в положенні планка відчутно, що дві ноги почуваються по-різному. П'ятками потягніться почергово вниз. Ноги на ширині таза. Відштовхніться руками від килимка, собака дивиться вниз. Хорошо, молодці. Долоні, долоні на одному рівні. І, обид, і всі, пальці на всіх руках вперед, середній палець вперед особливо. Во, щось. Угу. Вдих. І з видихом ми робимо чатуранга. На вдосі робимо собака вгору дивиться. На видосі знову вниз. Лівою ногою крокуємо вперед. Вдих. Коліно кладемо видих. Опускаємо таз вниз. Якщо потрібно, під праве коліно щось підкладаємо, якщо муляє. І обидві руки вгору потягнулись вдих. Лікті лопатки назад, розкрити ребра. Хорошо, молодці. Вдих. І зараз будемо з'єднувати долоньки в замок. Плечі лопатки вниз, ребра вгору, стоїм. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Дихайте п'ять, хорошо. Чотири, три, два, один. Піднімаємось. Вдих. Видих, руки перед стопою. Можна поїхати ножкою трохи вперед. Угу. І на бік ставимо. На бік і вертаємо назад на стопу. Ставимо на бік, відводимо стегно і вертаємо. Ще. Угу. Молодці. Вісім.
Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Залишаємо ногу на бічній поверхні стопи і починаємо рухатися в тулубі разом з тазом. До стегна завертаємось поближче і від стегна теж подалі відвертаємось. Десять, дев'ять. Таз також рухається. Вісім, сім. Угу. Продовжуйте. Хорошо, шість, молодці. П'ять, чотири, три, два, один. Повернулися рівненько, поставте стопу і опустились на лікті, пірнули в сторони ручки і підніміть праве коліно. Можна залишитись на ліктях, якщо це не вдається зараз.
Щось так м'ясо.
Рухаємось вперед-назад. Де?
Та десь.
Що він? Що м'яз?
Ну, щось так тяне прям десь в одному місці.
Десять. Вперед-назад хитаємось. Дев'ять. Праве коліно над підлогою. Вісім. Сім. Прислухайтесь, обережненько рухайтесь. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Кладіть коліно. Повертайте руки. Переступайте за стегно. Знов піднімайте праве коліно і положення планка. П'ятками потягніться почергово вниз. Є відчуття різні? Є усвідомлення різних відчуттів в двох ногах?
Щось, щось хрумкотить.
Чи нема? Що хрумкотить? Зайка? Собака вниз. Зайка їсть моркву. Собачка вниз, пальці широко розкриті, середній палець дивиться вперед, долоньки на одному рівні. Куприк вгору. Ух, що там таке, Олена? Може, вужчі трошки ноги?
Та ні,
Бо це вже не собака дивиться вниз, а якась інша тварина. Там страус.
Чи хтось в кого довгі ноги? Вдих, з видохом в нас чатуранга.
Я скользю дуже.
Так, бо, звісно, воно все треба ж прибрати ковдри.
І носки.
Чатуранга.
У мене ще й коврик слизький.
Собачка дивиться вгору. І собачка вниз дивиться. Кладіть коліна, сідайте на п'ятках. Молодці.